Кропивницький попрощався з п'ятьма захисниками. У центрі міста після хвилини мовчання поблизу площі Героїв Майдану траурний кортеж зупинився, щоб вшанувати пам'ять загиблих: Артема Сіваченка, Романа Малика, Максима Очеретька, Дениса Хлистуна та Сергія Резніченка. На далекосхідному кладовищі загиблих зустрічали стоячи на колінах. Військовий Роман Малик загинув 28 лютого 2024 року поблизу села Орлівка Донецької області, прикриваючи своїх побратимів. Йому було 35 років. Майже рік боєць вважався зниклим безвісти. Смерть підтвердив ДНК-тест, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
З першого дня повномасштабного вторгнення, з 26 лютого 2022 року став до лав Збройних сил України. Пройшов курс підготовки сержантського складу у Великій Британії. Повернувшись до України, служив командиром бойової машини, пройшов найгарячіші напрямки бойового зіткнення – Херсонський та Донецький.
Рома хрещений мого онука. Він був другом нашої сім'ї. З моїм зятям вони займалися пасікою, дуже полюбляли цю справу. І Рома дуже часто був у нас у гостях. Завжди веселий, усміхнений. Він працював у поліції певний час, точніше, патрульній поліції, патрульній службі. От, з моїм зятям разом. От, потім вони разом працювали на Кернелі. От, а коли розпочалася повномасштабна війна, то з перших днів війни Рома став на захист.
Максим Очеретько родом із Кропивницького, працював на підприємстві «Кіровоградобленерго». З 2015 по 2018 рік брав участь в антитерористичній операції. У березні 2022 року повернувся до служби, розповіла Неля Чорна.
Під час служби пройшов шлях спочатку на посаді розвідника, помічника гранатометника, потім на посаді заступника командира розвідувальної групи. Спільно із загоном спеціального призначення брав участь у бойових діях на Ізюмському напрямку та в районі населених пунктів Бахмут, Часів Яр, Мар'янка та Авдіївка. Займався розмінуванням Херсонської області. Серце захисника зупинилось 26 січня 2025 року. Йому було 33 роки.
Максим зарекомендував себе як дуже хороший спеціаліст-сапер.
Зараз ми його втратили. Ми не забудемо.
36-річний Артем Сіваченко загинув 23 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання біля селища Веселе Харківської області, розповіла заступниця начальниці управління культури.
Тривалий час працював в енергетичній компанії «Енергобудпроект». З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України у березні 2022 року став до лав Збройних сил України. Служив старшим майстром другої ремонтної майстерні артилерійського озброєння.
Я прийшла до свого хрещеника, до Артема, провести його в останній путь. Він навчався в 33-й школі, закінчив він професійне-технічне училище, а на війну він пішов на самому початку, в 22-му році, і воював такий довгий проміжок часу. Був вже такий, знаєте, людина, яка завжди хотіла досягти в житті багато. Він завжди вчився, займався самоосвітою і освоював все, чого він не вмів, наприклад. Так. І так і було і на війні. Він працював над собою, вивчав все нове, щоб захищати нашу батьківщину. Для мене він герой, є, буде.
Поліцейські 31-річний Денис Хлистун та 31-річний Сергій Резніченко служили у роті домедичної допомоги полку поліції особливого призначення «Хижак-1». Обоє загинули 31 січня під час виконання завдання біля селища Юнаківка в Сумській області.
Хоч і в різні роки прийшли на службу до патрульної поліції, вже рахувались у нас старичками. Досвідчені хлопці, вони навчали молоде покоління. Сергій відрізнявся своєю дуже спокійною вдачею, своїми жартами, якими розважав своїх колег. Денис був не тільки генератором ідей. Денис був дуже потужним втілювачем цих ідей. Він пройшов всі, які тільки є курси по домедичній допомозі. Вони вдвох з вересня несли службу на Бахмутському напрямку, Часів Яр, Курдюмівка, Торецьк, останнім часом на Сумщині.
Чотирьох загиблих поховали на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Артема Сіваченка на Масляниківському цвинтарі. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.